Вітаю, вітаю, мої хороші. Перевірочка мікрофончику у нас. Так, здається, я вже нормально влаштувалася і можна починати нашу шустру розпаковку. Хвостики вже приготувалися для того, щоб, бачите, матусі допомагати. Сьогодні у нас в такому незвичному форматі буде шустра розпаковочка. Вирішила я сьогодні все так записати. А, вибачте, тут колінами буду світити спідницею і взагалі. От, і буду показувати, що ж матуся такого купила, що у нас в шоперах. Давайте почнемо з самого маленького шопера. В самому маленькому шопері у нас тут лежить, Сарочка зацінила, Фрідочка заціни. У нас тут просто губки для того, щоб е, прибирання робити, е, щоб оце посуд мити. Ну, нічого особливого, просто тут шість таких всього губок. Я їх дуже часто міняю. От, далі, поїхали далі. Що у нас в самому маленькому шоперу? Далі у нас ідуть грибочки. Грибочки мешрум. А, ще нижче. Отакі коричневі гриби, бачите? Вони зразу йдуть, ну, в грибниці, тобто це, ну, понятно, що вони не з лісу, не з японського лісу, да? Гриби як гриби, з ними добре суп варити. Оце саме з коричневими. От білі їх більше краще, знаєте, смажити, а коричневі підходять. Так, Фрідочка, що ти там? Далі водичка. Іноді хочеться, знаєте, на жаль, боржомі тут немає, але що робити? Якщо боржомі немає, треба шукати щось таке. Це йде е, карбонат, натуральна е, мінеральна водичка, спаркінг, тобто з бульбашками. Ось така. Вона, до речі, саме розповсюджена тут. І, ну, непогано вважається, коли немає боржомі, коли немає іншого, то чому б не скористатися тим, що маємо. Чотири штучки. А далі, а далі також іде водичка. Ну, я називаю це міс... нарзан, <laughs> майже нарзан, але, звісно, що не він, тому що, знов-таки, це йде вже імпорт, привезений дві штучки. Вони схожі між собою, але трошечки, звісно, різниця присутня. Оце так воно, бачите, виглядає дві штучки водички. Їдемо далі. Запрещенка. Я вже розповідала про, що я люблю зазвичай джинджер куки. Тут джинджер куки поки що не продають, а ті, що продають в деяких магазинах, вони їм чомусь ціни не складуть. Сьогодні побачила в продажу Fresh from Oven, ну, типу, що мені подобається те, що воно, бачите, воно більше декількох діб не зберігається. Тобто, якщо воно виготовлено другого числа, числа, да, то п'ятого, тобто ну, три дні, через два-три дні це треба з'їсти. І це дуже добре. Це означає те, що продукт більш-менш іде натуральний, без всяких...
Без всяких додавань того, чого не треба. Тобто його тут буде мінімум міститься. Ну, сьогодні взяла такі, знаєте, з шоколадом на спробу. І також, що, діти, Сарочка понюхала, зацінила, скажи, гівно чи нормально? <laughs> Отакое. Ще раз перевіряла просто мікрофончик. Мені не хочеться, знаєте, в таку халепу, що коли ти знімаєш відосика, щось розказуєш так емоційно, а воно потім виявляється, що нічого не було записано. Так, перший у нас шопер я вже вам показала і приступаю к величенькому другому шоперу. Тут у нас іде папайка. Я, оскільки приїхала вже пізно в магазин, а ввечері бувають оці знижки, розпродажі всіки, всі, всіки, як ото азаровські укра-, українські, да? Всіки сісліки бувають. Ну, взяла оце, знаєте, виходить, що два долари, а, вже воно, бачите, чому там іде знижка, і від... Тому що вечір, а фрукти і деякі овочі, вони ж не можуть зберігатися довго, то я іграшку кидаю до фрідуськи. І взяла дві отаких, бачите, папаєчки. Їх сьогодні-завтра вже треба буде з'їсти, тому що вони вже, ну, такі, як ото перезрілі, знаєте, переспілі і занадто соковиті. Я поставлю на столика трохи вище, щоб Сарочка на них не трусила своїм хвостиком. Да, шерстьою не трусила. Шерстьою не трусила. Фрідка в мене гуляться хоче. Зараз, дівчата, познімаю, будемо гулятися. Яйця, куди ж без яєць? Без яєць, як ви знаєте, і не туди, і не сюди, трошечки вас підійму. А сьогодні я взяла декілька інші, з'явилися в продажу, і що мені сподобалося, ну, по-перше, ви знаєте, що я не люблю пластикове пакування. І якщо є змога не купляти щось, е, з пластиком, то, звісно, я це купляти не буду. А це пакування, воно органічне. Більш того, мені сподобалася і назва, понімаєте, да? І сподобалось те, що це, ну, як органічні яйця. Ну, і, звісно, пішла оця, як ото, <laughs> реклама і восхваління. Омега три, немає гормонів, немає ніякої хімії не додано, немає антибіотиків і ніяких оце окра-, кра-, окрашувачів. От, полюбуйтеся, подивіться, впевнитесь саме. Тобто, я, да, я ведусь на пакування. Ну і для мене дійсно важливо, щоб продукт бі-, був, був, бів. Та що я так сьогодні розмовляю? Втомилася, вибачте, бо вже пізня година насправді.
От. І для мене важливо, щоб продукт був як можна більш натуральний, і це стосується не тільки пакування, но і... Ай, що ти мене гризеш? Мала гуляться хоче, гризе мене, ти що? За пальці. <laughs> От. І інші яєчка, є яйця, вибачте, яйця взяла, тому що ну, некрасиво називати яєчка. Да? Ми знаємо, що яєчки то у чоловіків, а яйця то яйця. Також органік. І також, що тут написано, що курки, вони на вигулі. На вигулі. Також тут навіть написано, скільки яких вітамінів міститься а, в яйцях. Що тут і вітамін А, вітамін Б дванадцять. До речі, Б дванадцять вітамін, він є дуже спорний такий, знаєте, насправді. Хто є, хто підписаний на мене в Телеграмі, на мою групу в Телеграмі, той, напевно, вже читав, я писала пост, який присвятила повністю всій інформації, яку я надибала, яку я знайшла в інтернеті, та й взагалі зі своїх вражень, тому що я, ну, вживала курсами вітамін Б дванадцять. Він досить суперечливий, але все ж таки, до речі, хто не підписаний на Телеграм, будь ласка, можете приєднатися, там є що почитати. Почитайте Шепотихівну і Телеграмі, і теж почитайте. А яйця оце теж Organic Eggs, і теж пакування, бачите, правильне, як я вважаю. Далі йдемо. Я рідко купляю вівсянку, я взагалі не любитель вівсянки. Але бувають такі, знаєте, часи, коли в мене, на жаль, проблеми виникають зі шлунком і, на, і з нервами це виникає. Ну, це не цей, не хель, хелікоптер. Ну, знаєте, є така бактерія, ну, треба на неї досить частенько перевірятися, особливо, коли живеш в Азії. Овсянка, я не сприймаю її як їжу, але має бути з, з насінням льону на сніданок. Це досить корисно, особливо в ті періоди загострення, коли йдуться оці проблеми неприємні зі шлунком і коли треба пропитися курса омепразолу. До речі, будьте обережні з омепразолом і взагалі з такими препаратами, тому що вони мають, знаєте, вони маскують, маскують, можуть маскувати якусь таку, знаєте, більш серйозне захворювання, тобто не тільки там виразку, не тільки якісь ерозії, оці рефлюзи, золінгери, оці всі хвороби, а, на жаль, вони можуть і маскувати навіть онкологічні захворювання шлунку.
стравохіду, Ж К Т, тому з ним треба бути обережнішим. Ось отака овсяночка. На жаль, на жаль, пластівці розкатані, такі більш натуральні, які треба варити, як положено, не було в продажу. Була там ще якась пилюка непонятна. Ну, я взяла ось отакі, які, як то кажуть, з того, що було, шукала найкраще. От. Далі йдемо. Тофу. Тофу я взяла два вида. Один, оцей я досить часто його показую, тому що він тут самий розповсюджений, і він, він іде такий, знаєте, середньої плотності, він не занадто такий тугий і не занадто м'який. Тобто, якщо ви робите суп або, або якесь абе, абе, бе, бе, бла-бла-бла, щось таке, знаєте, як рагу чи, ну, то він не буде розлазитися по пательні, або, ну, якщо ви варите, він не розвариться, не розлізеться, на відміну від м'якого. Можна його вживати і в сирому, звісно, виді, але тофу це більше, знаєте, як доповнення, і він завжди буде приймати смак того продукта, з яким він тушкується і готується. Дуже добре робити це в томатних соусах, вершкових. Тофу буде набувати цей смак. Ну, вершків чи томату, згідно з того, чи карі. От з карі дуже добре з цими готувати. Рекомендую. Особливо, якщо ви не вживаєте м'ясо, то тофу це просто, знаєте, незамінна річ у вашому холодильнику. І інший вид тофу, тут він іде вже, знаєте, трошечки інший, з тапіокою, він з додаванням тапіокою, а також з перемолотими оцими рибними, ну, як рибні фішкейки їх називають, да? Ну, це от приблизно воно все таке. А, і воно вже підсмажене. Це добре в суп додавати, і знов таки, якщо ви там якесь жаркое готуєте, теж можна. А можна тут, знаєте, в Азії роблять його на шпажки і просто підсмажують. Хоча вона вже, оце вже готова. Просто розігріти його можна і так вживати. Дуже завдяки тому, що там тофу ще додана тапіока. Ну, тапіока це більше як клітковина та крахмаль. Дивно, де поєднання, але завдяки тому, що тут і тут перемолоті, як ото, знаєте, з риб борошно, ну це навіть не борошно, там і кістки, оце все з риби перемолоте, воно йде як фосфор. От, йдемо далі. Насіння. Я купила усьо дванадцять штук, це насіння, що можна на дванадцять днів.
От всім, хто любить оце, знаєте, протеїнові батончики, знаєте, ви маєте змогу, ви можете їх готувати, ці протеїнові батончики, насправді самі, або просто підрахувати для себе, скільки там якого насіння, да, які горіхи ви можете споживати, ну, за потребами вашого організму ви можете споживати на добу. Тут, виходить, дванадцять таких ось пакетиків. В кожному пакетику, здається, по тридцять грам, чи по скільки, чи... А, ні, по дванадцять грамів. дванадцять грам насіння запеченого, підсмаженого, без, цього, без лушкавиння, лушпайок, без лушпайок, тобто воно вже очищене. Це, виходить, шістдесят калорій. Це, ну, достатньо до тридцяти грамів насіння соняшника, да, можна вживати на добу. Додатково я ще купила насіння цього, дуже мені до вподоби, кабака, насіння кабака. двадцять п'ять грамів в пакетиках, це виходить сто тридцять калорій. Це можна змішувати також разом, наприклад, з сухим протеїном, додавати туди різні горіхи, різні інші насіння і робити собі ті ж самі поживні протеїнові батончики, які оце продають, да, в магазинах. Ну, все ж таки, мені здається, що те, що зроблено самостійно, воно якось більш корисніше. Ну, це моя позиція. Я взагалі ем, притримуюсь того, що треба готувати вдома. Я не люблю їсти десь на вулиці, десь в якихось там, ну, навіть ресторанах, забігаловках, щитанах, як там не подобається, через те, що я все ж таки, я, коли я готую вдома, я знаю, які саме інгредієнти я додавала до того, щоб те, там, те смажити, яку олію я купляю, які там соуси при потребі і які саме продукти. Тобто я бачу, як, ну, яку якість, да, що я купляю. А в ресторанах це може бути використовуватися, не думаю, що там буде використовуватися якась дуже хороша оливкова олія, чи сезамова олія, чи буде якісне вершкове масло замість якогось маргарина. Тобто це, знаєте, і про чистоту також. Тому для мене важливо, щоб я бачила, я знала, що там, що. Ну, бувають, звісно, випадки, що не вдома харчуєшся.
Ну, це не так часто, і, до речі, для того в мене є окремий оглядово-влоговий канал. Якщо хто не знає, там я роблю огляди ем, закладів громадського харчування і роблю свою неекспертну експертизу і своє оцінювання. Картопелька. Картопелька, ось така, кіло, получається, да, і оце кілограм, це йде батат, батат, солодка картопля. Вона більш поживна за просту звичайну, через те, що більш волокниста, тобто клітковини тут більше, і, на жаль, цукру також більше. І ще, і ще тут що? Що тут міститься? Ну, ця більш водяниста йде, і тут крохмалю більше, це, звісно, його менше. Ну, для здоров'я кажуть, що ця більш корисна, але я купляю і ту, і ту. Наприклад, коли йдуть загострення якісь Ж К Т, шлунку, підшлункової залози, батат вживати не рекомендується. Він вважається досить важкий і може спровокувати там, ну, нехороші такі, знаєте, ну, ще більше погіршити стан загострення. А ось звичайна проста картопелька, вона буде саме те, що треба. З ній, з неї роблять такі, знаєте, водяністі пюрешки з морквою. А, і от можна вживати в період, знаєте, коли йдуть, ну, оці проблеми Ж К Т, загострення. Так, цей шопер все, але в мене також є окремо додатковий продукт. Господи, це п'ять літрів молока. Що я буду робити з п'яти літрами молока? Я буду робити домашній сир. Хто дивиться мене давно і дивиться мої інші канали, і підписаний на мій інстаграм, і телеграм також, той знає, що я роблю сир домашній cottage cheese, оцей, як його називають ще творог, я роблю вдома самостійно. І це не тільки класно і корисно, в мене дуже песиці його, мої дівчатка, Сарочка і Фрідочка, обожнюють домашній сир. До речі, недавно також готувала і знімала якраз, <laughs> ну, щось на кшталт мукбанга, але тільки на ін-, для іншого каналу, для флагманського. Там я розповідала про те, як мене в Кореї блохи покусали. От, і там їла оцей сир. Ну, а далі нічого особливого, далі просто все, водичка питна, проста, звичайна. Отака у нас була розпаковочка. Мої хороші, дуже дякую за увагу, за те, що подивилися. Обов'язково не забувайте тиснути вподобайки. Вподобайки для нас дуже важливі. І мені приємно, і дівчатам приємно, бо вони, бачите, стараються, особливо оцей хвостик, бачите, як старається оцей пальмочка, Сарочка.
От. І щоб до вас так грошики приходили, як ви Шопотихівні та її шустрі розпаковочки тиснете вподобайки. А взагалі, за традицією, кожному, хто подивився це відео, я хочу щиро побажати, щоб у нас, у вас завжди були гроші на все те, що ми хочемо собі придбати, купити, та навіть щоб залишалися ті гроші на добрі, корисні справи. Отакої. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступній шустрій розпаковочці. Все, цьом-цьом, пока!